Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Хто ще не підписався, прошу, будь ласка, підписуйтесь. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять третього року, Київщина. І я хочу показати свій виноград пам'яті вчителя. Нарешті сьогодні він повністю достиг. Я вже його куштував, дуже солодкий, тому хочу показати його вам. Це перше плодоношення цього кущика. Хочу спочатку показати, які грони, які здоровезні величезні грони. Ми їх зважимо, я ваги взяв. Ось є отака велика, я думаю, десь біля кілограма. Є отака невеличка, десь пів кілограмчика. Ось ще отакі великі, бачите? Цукор на високому рівні. Він дуже здивував мене, цей сорт. Я, чесно кажучи, не думав, що цей виноград буде такий солодкий. Ось так, ось бачите. А тепер давайте куштувати. Так, ось я зірвав одну із грон. Як я і казав, кілограм. Ось бачите, даже кіло сто двадцять п'ять ця гронка. Ну, менші гронки, мабуть, по п'ятсот-шістсот грам будуть. Ось такий великий, красивий виноград. А виноградинки, бачите, покриті такі, таким е, слоєм. Якщо трошки е, стерти цей слой, вони блищать, цей виноград блищить. Дуже красиві, привабливі, бачите, такого темно-малинового кольору, можна сказати, бордового кольору. Дуже привабливий, красивий, солодкий. Ось, якщо давайте попробуємо, скільки важить одна. Ну, ось одинадцять грам одна ягідка. Так, зважимо ще одну. вісім грам. Та ж сама ягідка дев'ять грам. Це не дуже точні ваги, тому ну, десь до, до десяти грам. Десь дев'ять-десять грам. Ось три ягідки будуть двадцять вісім грам. Красиві, великі, привабливі. Зараз я розріжу, що там всередині, подивимося. Так, давайте подивимося, що тут усередині.
Ось така ягідка. Бачите, є кісточка, одна кісточка, я тут бачу дві, ну, дві кісточки. М'якіть плотная, дуже плотна. Така. Зараз я скуштую на цукор. М-м, дуже солодка ягода. Мускату нема. Це е, гібридна форма без мускату, але дуже солодка. Цукор на, висо, на височайшому рівні. Зараз я... І вон, бачите, кісточки вже починають темніти. Це вже... Ага, ось о, тут збоку вже темно. Це вже мається на увазі, що вже а, сорт достиг. І оцю теж я розріжу. Подивимося. Ось такий красивий рожевий колір внутрі. Біло-рожевий колір. Тверда, не тече. Ще цю розріжу. Отак, тут взагалі одна така кісточка. Ось, бачите. Дуже хороший, дуже красивий, дуже хороший, дуже красивий виноград, солодкий. Рекомендую всім садити, заводити в своєму садочку, в своєму винограднику пам'яті учителя. Всім дякую за просмотр, підписуйтесь на мій канал і до побачення. Всім пока. Слава З С У, слава Україні!